Протести польських фермерів проти транзиту українського зерна поширюються. Аграрії сусідньої країни готуються до нових блокад. На кордоні між Польщею та Німеччиною у місті Сьвецько та біля Литви на прикордонному пункті Кальварія-Будзіськ. Про це інформує ЛРТ, пише Уніан. Як повідомив Кароліс Пічинськіс, який організовує блокаду на кордоні з Литвою, фермери зупинятимуть і фізично перевірятимуть усі транспортні засоби, які, ймовірно, перевозитимуть українське зерно чи інше збіжжя. Акція протесту має розпочатися 1 березня о 10 годині ранку. Це не буде повна блокада пункту пропуску. Ми, фермери, разом із польською владою хочемо перевірити, що перевозять у вантажівках, звертаючи особливу увагу на ті транспортні засоби, які мають потенціал для перевезення сільськогосподарської продукції, розповів ініціатор акції, пише Уніан з посиланням на литовські ЗМІ. Кароліс Пічинськіс запевнив, що це не стосуватиметься особистого транспорту, паливних баків, транспортних засобів для перевезення металу чи худоби. Він також заперечив, що Кремль може використати конфлікт навколо українського зерна як засіб пропаганди.